Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Десятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по шосте грудня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько дев'яноста двох тисяч двохсот особин за добу, п'ятсот десять і поранено двісті сімдесят шість тисяч шістсот песиголовців за добу, тисяча п'ятсот тридцять, танків дві тисячі дев'ятсот двадцять дев'ять одиниць за добу, п'ять бойових броньованих машин п'ять тисяч дев'ятсот п'ять одиниць за добу, п'ять артилерійських систем тисяча дев'ятсот п'ятнадцять одиниць за добу, одна реактивних систем залпового вогню триста дев'яносто п'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони двісті одинадцять одиниць, літаків двісті вісімдесят одна одиниця, гелікоптерів двісті шістдесят чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тисяча п'ятсот вісімдесят сім одиниць за добу, п'ять крилатих ракет п'ятсот дев'яносто дві одиниці за добу, шістдесят одна кораблів катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі п'ятсот п'ять одиниць за добу, вісім спеціальної техніки сто шістдесят три одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!